Привіт! З вами ANTONINA KOVAL і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні розберемо гайд із підбору ідеальної сукні за типом фігури. А також, які моделі суконь можна вважати базовими, як стилізувати сукню, щоб виглядати сучасно, бренди на будь-який бюджет. Тож, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо! Чому сукня – це зручний вибір? Один елемент і образ готовий. Не потрібно ламати голову, що з чим поєднувати, достатньо правильно підібрати взуття та аксесуари. Другий аргумент на користь вибору сукні. Завжди жіночно та елегантно. Навіть найпростіша сукня робить образ завершеним. Третє. Комфорт та універсальність. Є моделі, які підійдуть як для роботи, так і для вечірнього виходу. Варто лише змінити взуття та сумку. Обираючи сукню, важливо враховувати не тільки тренди, а й свої особливості фігури. Для тих, хто не знає, в міжнародній практиці типи жіночих фігур диференціюють і називають відповідно до букв англійського алфавіту. В Україні більш розповсюдженими є назви фруктів, трикутників тощо. З практичного досвіду ділюся тим, що кожна фігура є особливою і індивідуальною. Враховувати потрібно зріст, вагу, персональні особливості форм і пропорцій. Для сьогоднішнього випуску буду давати загальні рекомендації для основних типів фігури. Розпочнемо з типу фігури пісочний годинник або, як називають стилісти, X-силует. Це збалансовані плечі та стегна з чітко вираженою талією. Що підходить? Звичайно, перш за все, сукні, що підкреслюють сильну сторону, а саме талію. Облягаючі сукні-футляри, корсетні сукні, а також актуальними будуть сукні на запах. Звичайно, можна сказати, що уникайте сукні оверсайз силуету, без ременя, без басок, але я вас запевняю, Х-фігура – це саме той універсальний випадок, в якому буде пасувати більшість суконь. Тут мова йде не так про корекцію фігури, як більше про свободу вибору за внутрішнім станом. Приклади бренду. The Coat by Катя Сільченко, їхні жіночні силуети ідеальні для цього типу. Далі розглянемо тип фігури груша, або, як правильно стилісти називають, А-силует. Це вузькі плечі і ширші активні стегна. Що підходить?
Сукні з акцентом наверх, відкриті плечі, об'ємні рукави. Одним словом, балансуємо верх відносно активних стегон. Актуальними будуть також сукні з В-подібним вирізом. І приклади бренду Качоровська. Вони роблять лаконічні, але ефектні сукні для цього типу фігури. Наступний тип фігури – яблуко або О-силует. Це активний живіт, мало або зовсім не виражена талія. Що підходить? Сукні-сорочки, прямі моделі, а також сукні з завищеною талією. Але тут залежить ступінь активності живота. Підкреслюємо ноги або декольте. Приклади бренду Must Have, багато вдалих рішень для цього типу. Тип фігури прямокутник, H-силует – це коли плечі, талія та стегна майже однакової ширини. Що підходить? Сукні з акцентом на талію можна доповнити за допомогою поясу, баски, моделі з драпіруванням та асиметрія. Приклади бренду Вовк, багато моделей, що додають об'єму в потрібних місцях. Тип фігури перевернутий трикутник. V-силует – це широкі плечі та вузькі стегна. Що підходить? Сукні, які додають об'єм внизу. Балансуємо верхню частину і нижню. Це можна зробити за допомогою плісіровки, розширення донизу, А-силуету. Приклад бренду Гасанова. Вони працюють із жіночними формами та гарним драпіруванням.
Поради вибору сукні для дівчат plus size. В-подібне декольте візуально видовжує шию та робить фігуру стрункішою. Щільні тканини добре тримають форму і не обтягують недоліки. Якщо тканина менш щільна, то можна доповнити образ додатковим шаром одягу. Це сорочка, жакет, жилетка, тренч тощо. Монохромні кольори і, головне, неактивна фактура. Візуально звужують фігуру. Наступне – сукня на запах. Красиво підкреслює груди та приховує живіт. Рукава 3 чверті. Відкриває найтоншу частину фігури – це кисть руки, врівноважує фігуру. Усі вертикальні лінії додають стрункості. Шви, смужки, вставки, складки, розрізи, декоративні дизайнерські рішення, такі як асиметрія, поєднання різних тканин. Поради щодо вибору довжини сукні. Довжина міді, трохи нижче середини литки, найвдаліша довжина. Візуально витягує фігуру, робить образ елегантним і врівноваженим. Головне, щоб поділ сукні не проходив у найширшій частині литки. Виключення, якщо задача візуально додати об'єму надто худим ногам, тоді строго на середині литки.
Довжина максі до щиколотки пасує для урочистостей чи літніх образів. Краще, якщо сукня не облягає, а м'яко струменіє. Не пасує в оверсайз варіанті для невисоких дівчат, а також максі довжина не буде актуальною для супервисоких дівчат, які намагаються збалансувати зріст. Довжина до коліна, будьте обережні. Хоча і на показах останнім часом багато дизайнерів пропонує саме такий варіант, але не забувайте, що демонструють одяг моделі з високим зростом, а їм така довжина чудово пасує. Також підійде дівчатам вище 170 см зросту, і якщо ноги – це сильна сторона фігури. Довжина міні. Головне, щоб була доречною у контексті події, статусу зустрічі. Ця довжина актуальна для демонстрації красивих ніжок. І головне в довжинах – це саме пропорції, на які ділить, власне, поділ сукні.
Які сукні можуть стати базою? Однотонна сукня-футляр і не обов'язково лише чорного кольору. Головне без малюнків, принту і зайвого декору. Ідеальна для будь-яких ситуацій і легко комбінується з сорочками, жакетами, кардиганами і іншими верхами. Наступна сукня-сорочка. Зручна, універсальна, можна носити з кедами чи підборами. Наступна модель, яка може стати вашою базою, це сукня вільного крою. Добре для щоденного гардеробу, незамінна у відпустці та відпочинку. Трикотажна сукня в рубчик виглядає стильно і може стати ідеальною основою для аутфіту. Особливо актуальна буде в холодний період року. Гарно поєднується із масивними черевиками, чоботами і з кросівками. Доступні бренди H&M, Uniqlo, Zara, середній сегмент COS, Massimo Dutti, ну і преміум сегмент – це Max Mara, The Row. Як сучасно стилізувати сукню? Перше, можна заміксувати з лоферами та високими шкарпетками. Чудовий варіант для міського стилю. Далі формула звучить так: сукня плюс жакет оверсайз. Стриманий і стильний образ. Базова сукня плюс масивні прикраси. Граємо на контрастах. Наступна формула – сукня-комбінація плюс об'ємний светр, кардиган, затишний і багатошаровий образ. Сукня плюс пояс або баска. Підкреслюємо талію навіть у вільних моделях. Актуальна стилізація весни 2025 – це сукня плюс бомбер або так звана дідусева куртка. Ключ – контраст Різних стилістичних напрямків. Весна-літо 2025 приносить свіжі та захоплюючі тренди у світі суконь. Ось основні, які варті уваги. Розслаблені сукні у стилі бохо, комфортні та функціональні моделі з легких тканин, що підкреслюють природність та свободу рухів. Пудрово-рожевий колір, ніжний та романтичний відтінок, який домінує на подіумах, додаючи образу елегантності і неймовірної жіночності. Сукні у білизняному стилі, легкі та витончені моделі з шовку або сатину, що нагадують нічні сорочки, але адаптовані для повсякденного носіння. Актуальними будуть з розрізами, різними вирізами. Далі джинсові сукні. Повернення до моди 2000-х з акцентом на денім. Від простих моделей до дизайнерських інтерпретацій. Асиметричні сукні та сукні з вирізами. Сміливі деталі, що додають образу інтриги та підкреслюють індивідуальність. Пам'ятайте, головне правило – сукня має працювати на вас, а не навпаки. Не бійтеся експериментувати, але водночас враховуйте особливості своєї фігури. Напишіть у коментарях, який тип фігури у вас і яку сукню ви обираєте. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Попереду ще багато цікавого про стиль, моду та бренди. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.